Початок навчального року для Луганської школи №25 став не лише святом знань, але й святом оновлення школи. Третій рік поспіль Клименко Володимир, голова наглядової ради першого комерційного банку в Україні Укрінбанку, якому цьогоріч виповниться чверть століття, допомагає у реконструкції школи.
Я выбрал эту школу, потому что я в ней учился 10 лет. Вот эта внешняя среда, да, она говорит о том, что ученику захочется в эту школу прийти и что-то познать.
Аби учні почувалися у школі комфортно, відчували турботу та могли у достойних умовах оволодівати знаннями, Клименко Володимир виділив близько півмільйона гривень на придбання нових меблів, оргтехніки, повну заміну комунікаційних систем. Цього року дітей та батьків вразила відремонтована столова.
Но я думаю, что все помнят свою школу, в которых они учились. И по возможности, если каждый хотя бы чуть-чуть примет участие в ее, будем говорить, и реконструкции, в ее развитии, и это, я думаю, все-таки повлияет на уровень образования всех наших детей.
Щорічно кращі учні та вчителі Луганської школи №25 Київського гуманітарного ліцею отримують стипендії, засновані Укрінбанком. 5 шкіл Тернопільської області мають можливість вивчати курс «Фінансова грамотність». Укрінбанк за 2012 рік визнано банком з високим рівнем соціальної відповідальності.